Після е, ось цього подавання котлети по-київськи в ООН з'явилася потреба все це з'ясувати і роз'яснити. Тож детальніше. Після засідання Ради безпеки ООН з приводу обстрілу лікарні Охматдит російська делегація влаштувала прийом. Він був присвячений головуванню країни-агресорки в Радбезі, і основною стравою в меню зазначили котлету по-київськи з пюре. Зараз ви на екрані бачите е, меню цього прийому. Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця зауважив, що, цитую, «моральна деградація російської дипломатії очевидна». Але, тим не менш, виглядає на те, що подавання котлети по-київськи з пюре в меню було не випадковим. Які сигнали Росія хотіла послати таким чином? І що хотіла, скажімо так, підкреслити та, при всьому цинізмі цього підходу?
Ну, які Росія хотіла сигнали, я, мабуть, все ж таки не зможу тут в ефірі озвучити, бо все одно це будуть сигнали пі, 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 пі.
А нам не можна, бо нас Рада.
Тобто, абсолютно. І, тобто, вочевидь, це така спроба дипломатичного ляпасу, бо е, котлета по-київськи – це перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За моєю спиною знаходиться купол Верховної Ради, і тут дуже добре видно. І в цей день, першого серпня дев'яносто першого року, е, Джордж Буш, старший президент Сполучених Штатів Америки, виголошував, виголошував певну промову, яка, власне, і увійшла в історію як Chicken Kyiv Speech. І тут треба зрозуміти, що в українській мові неможливо передати цю гру слів, яка притаманна цій англійській грі слів. Бо Chicken Kyiv – це водночас і котлета по-київськи, котлета деваля, якщо хочеш, і е, промова київського боягуза. Ми всі пам'ятаємо, знов-таки, там фільм «Назад в майбутнє», коли там один з головних героїв весь час кричав «I'm not chicken», тобто я не боягуз, я не боягуз. І ось це промова котлета по-київськи, це котлета, це промова київського боягузу. Так це назвав, назвав Вільям Сафайр, пуліцерівський лауреат, журналіст і багаторічний публіцист, який працював для New York Times. І ось, власне, він тоді і засудив цю промову як прояв певного боягузтва Сполучених Штатів Америки. Тому, коли в меню ми бачимо сьогодні Київ Chicken в виконанні Російської Федерації. Це, в принципі, такий ляпас, це натяк на те, що Сполучені Штати Америки ані тоді не були здатні на якісь активні кроки, ані тепер. Тобто, насправді, це так виглядає не так проти України, такий випад, як багато хто сьогодні, не сьогодні, тільки вчора, позавчора, сприйняв цю історію, як проти Сполучених Штатів Америки. Ну, загалом, загалом ситуація, звичайно, є просто сама по собі абсурдна. Ситуація виглядає такою, що це, по суті, символічно, на символічному рівні це колапс безпекової архітектури. Коли агресор засідає на головуючому місці в Раді безпеки ООН, то це означає, що просто ООН зійшла на псі. Це інструмент збереження міжнародної безпеки. Він і раніше поганенько працював, будемо чесно це визнавати. Але тепер ми можемо говорити, що це просто перетворилося на щось, коли це виглядає, коли вбивця засідає в суді в парику судді. І це, це просто нонсенс, це абсурд, це вже само по собі абсурдно, навіть не це меню, яке ми бачили в, е, щойно в кадрі, а просто абсурдна сама ситуація, коли ООН, Рада безпеки ООН перетворюється на казна що. Я в дві тисячі п'ятнадцятому році мав необережність запитати тодішнього голову Європейського офісу ООН, заступника Пан Гі Муна, це е, Міхаель Меллер був тоді. Я кажу, що ми можемо зробити? У нас було таке коротке спілкування. Я кажу, що ми можемо зробити в ситуації, коли член Ради безпеки ООН вчині, вчинив акт злочин агресії проти незалежної країни. Знаєш, яка відповідь була?
Нічого.
Нічого. Тобто виникає питання, окей, на що спроможна ця Організація Об'єднаних Націй? На нічого. І оце насправді означає, що після цієї війни нас очікує нова розбудова нової архітектури, безпекової архітектури в світі. Тобто на, за, на момент, от на зараз ми прийшли приблизно до такої ж ситуації, як свого часу виявилася абсолютно неспроможною Ліга націй, і в результаті після е, Другої світової війни е, світ е, замислився над новою архітектурою і був, була створена Організація Об'єднаних Націй.
Але це після Другої світової війни, а після вторгнення ес ер ес ер до Фінляндії все-таки навіть Ліга націй виявилася спроможною до того, щоб е, Ес ер ес ер покарати. Та? Ну, тобто ООН, виявляється, тепер ще більш неспроможні, аніж організація попередниця. Так? І от дійсно ця котлета по-київськи – це, це і ляпас, це і демонстрація вседозволеності Росії, російській дипломатії, так, робити що завгодно, як завгодно. І те, що Росія головує в Радбезі ООН, причому головує на екстреному ургентному засіданні після обстрілу найбільшої дитячої лікарні, де, де лікуються онкохворі діти, ну це просто якийсь взагалі верх цинізму сприймалося. І, до речі, я ще згадала, що, власне кажучи, котлета по-київськи першопочатково, коли вона була українськими кухарями запропонована, перша ж її подача, вона ж в ООН не відбувалася. Я думаю, що ти знаєш цю історію про... Ну, я розумію, що початково там котлета де воля, і там звідти йде вся ця історія. Але коли її подали в ООН, то потім подавали ж оці претензії, бо вона бризкається розпеченим, розпеченим маслом, та, коли її розрізають. І це така окрема історія про українську кулінарію. Але я би про інше хотіла почути. Ти написав одразу після того, як з'явилася інформація про от, от оце, цю історію з меню, так, в ООН на прийомі. Ти написав, власне, історію Chicken Kyiv Speech і те, як все відбувалося. І це ціла детективна історія, як Буш старший втрапив, по суті, в цю пастку. Як він проголосив промову, яка стала, ну, можливо, найбільшою, однією з найбільших його невдач. А, розкажи цю історію таку детективну і дипломатичну.
Ну, насправді, коли Буш планував візит до Києва, а знов-таки нагадаю, що в ті часи попередній, попереднього разу, здається, тільки Ніксон був за багато років до Буша з візитом, тобто це для Києва було радше дуже велика дивина, ніж регулярна практика, коли керівництво іноземних країн приїжджали. Перед тим приїжджав Коль, федеральний канцлер Німеччини, перед тим приїжджала Тетчер, прем'єр-міністр Великої Британії. Але це було, знов-таки, радше такі епізодичні явища, і знов-таки Коль зустрічався в Києві з, з Горбачовим, а не з Кравчуком. З Кравчуком теж зустрічалися, ясна річ, але це була зустріч з порядком денним загальносоюзним. Просто використали Київ як майданчик для такої зустрічі, таке інколи трапляється. І от Буш планував свій візит доволі, він був кількаденний, тобто два дні планувалося, що він проведе в Москві. І е, треба було для того, щоб виголосити програмну е, промову про ставлення Сполучених Штатів Америки. От в, треба було озвучити ставлення Сполучених Штатів Америки до цієї ситуації, яка створювалася. Тобто, з одного боку є центр, і ми бачимо, що цей центр знаходиться в переговорному процесі із іншими столицями інших республік. Це так званий Новоогарьовський процес. Вони обговорювали так званий, знов-таки, новий союзний договір, який передбачав більше прав на місцях, більше реального федералізму, а не удаваного, якого, знов-таки, насправді не було. І е, Буш, власне, приїхав, насправді, підтримати Горбачова, коли йдеться про е, своє ставлення до е, оцих всіх процесів. Е, Буш був переконаний, що не, на той момент Буш був переконаний, що треба підтримувати центр, треба було підтримувати ті демократичні перетворення, які розпочав Горбачов. І, власне, коли він прилетів до Києва, то він про це і говорив, про те, що е, вам треба допомагати Горбачову, вам треба допомагати Москві, вам треба... І далі, знов-таки, досить довгий список, чого е, нам всім там треба. І він застерігав від того, що незалежність, е, ну, це може бути небезпечно, що це такий, е, не можна замінити далекий деспотизм місцевою тиранією. Це буквально пряма цитата із цієї промови. Він застерігав від, далі цитата, суїцидального націоналізму. Серед певних середовищ в Вашингтоні панувало уявлення, що українці – це генетичні антисеміти. Про те, що тут тільки дозволь, вони почнуть різати всіх. Там євреїв, поляків, когось іще. Ну, тобто ці фантазії панували, вони і сьогодні панують в головах деяких західних професорів, як ми бачимо за, знов-таки, за останніми повідомленнями. І ми бачимо, що е, от ці всі, е, скажімо так, цей переляк Буш і виливав, е, власне, з трибуни Верховної Ради України. І, звичайно, ця історія виглядала доволі дивно. Виглядала дивно, при тому, що вона виглядала дивно з одного боку з перспективи київської, з іншого боку з перспективи московської, бо Кремль не дуже хотів, щоб Буш летів в Київ. Більш того, спочатку навіть трапився певний такий епізод, що е, до Буша звернулися з Кремля і сказали, що може б він не летів в, е, в Київ. Тобто в Кремлі не хотіли цього візиту. І він сказав, ну, ви розумієте, ми вже розпочали формальні переговори з Києвом, відповідно, звичайно, ми можемо відмовитися від цього візиту, але ми будемо змушені поінформувати Київ про те, що ми це зробили під натиском, під, через наполягання Кремля. Ну і Горбачов тоді відійшов назад на кілька кроків, сказав, що хай їде, його там добре приймуть, дуже гостинно, і, мовляв, в цьому немає жодних проблем. Тобто, як це, дав задню.
Угу.
І ось е, після цього Буш прилітає сюди, його дійсно тут дуже е, добре, добре приймають. Він, е, треба сказати, що він теж е, був гарним гостем, в тому сенсі, що, наприклад, коли е, Леонід Кравчук, голова Верховної Ради України, його зустрічав в аеропорту Бориспіль, то по дорозі з е, аеропорту йому Буш дав переклад е, тієї промови, яку він планував, перед, планував виголосити. І е, у Кравчука є дві, принаймні, версії того, як він своєї цієї розмови з Бушем. Одна версія така більш коротка, будемо так говорити, що він був, по-перше, страшенно здивований тим, що з ним хтось радиться про те, що він зараз буде виголошувати. І е, йшлося про те, що, знов-таки, коли сюди приїжджав хто-небудь з центру, хоч Горбачов, хоч Брежнєв, хоч хтось інший, ніхто, звичайно, місцевого керівництва не ставив, не питав, а що ви думаєте от з того приводу, що тут комуністична партія хоче вам сказати? Ну, тобто демократичний централізм комуністичної партії – це була абсолютна фікція, і, відповідно, воно так не працювало. Він був абсолютно шокований, він був емоційно дуже здивований, що президент іншої країни радиться з ним, чи тут все гаразд, чи щось не буде звучати надто неоковирно. І за однією версією, ну, знов-таки, він казав, що там були певні зауваження, але е, ну, було ясно, що вже пізно щось загальне змінювати. В іншій версії Кравчук стверджував, що е, він сказав, що, скоріш за все, більшість українців цієї тези, цих тез, тез цієї промови не зрозуміє. Ну і, в принципі, так в перспективі і сталося, бо е, коли ти приїжджаєш першого серпня, е, а рівно за три тижні е, трапляється те, що, від чого ти застерігав, то, звичайно, е, це виглядало дуже дивно.
А за двадцять чотири дні по тому Україна проголосить незалежність. Як історична недалекоглядність.
Це абсолютно була історична недалекоглядність, але спочатку, коли ця е, промова писалася, то, знов-таки, як мені, як мене запевняли різні люди, які були ближче чи далі наближені до президентського офісу, до Білого дому, то вони казали, що спочатку цієї, цих пасажів, наприклад, про суїцидальний, суїцидальний націоналізм не було. Але коли про це дуже цікаво розповідають Роберт і Надія МакКоннелли, які свого часу заснували фундацію «Україна Сполучені Штати», «Україна США», і вони дійсно були одним з найбільш ефективних лобістів українських інтересів в Сполучених Штатах Америки. Вони уважно відслідковували, вони Роберт підключався до брифінгів Білого дому для преси, для того, щоб знати, що там відбувається. І він зауважив, що починають готувати громадську думку про, до того, що буде Буш говорити в Києві. І ось це страшенно розізлило.